З 1 серпня мешканці громади зможуть придбати багатофункціональні електронні картки. Про це розповіла голова Великописарівської селищної ради ЛЮДМИЛА БІРЮКОВА. Її ціна 116 гривень. За місяць з 1 вересня проїзд у соціальному автобусі здійснюватиметься безготівково.
Неконтрольований переїзд, переміщення нашого населення призводив до перегрузу самого автобуса, викликав сварки, викликав скарги людей, тому вирішили впорядкувати перевезення соціальним автобусом вже давно.
ЛЮДМИЛА БІРЮКОВА говорить, що для реалізації проєкту бюджетні кошти не залучались. Необхідні 30 тисяч за обладнання сплатив сам перевізник. Ці витрати планує компенсувати під час реалізації багатофункціональних електронних карток.
Бюджету громади на це не витрачено. На це витрачали кошти на придбання самих карток і обладнання для зчитування, витрачали комунальне підприємство «Благоустрій», яке займається перевезеннями. 500 карток. Вони були виготовлені, ну це звичайний пластик, який зашитий, там якась програма, яка передбачає персональні дані людини, і щомісяця зашивається кількість поїздок в залежності від статусу людини. Картки іменні, номерні, там зашита інформація про людину особисто, тому бажано не втрачати.
Назва організації. А з іншої сторони порядковий номер картки та прапор громади.
Юрій Кислий працює у Великописарівській селищній раді головним спеціалістом відділу з питань житлово-комунального господарства.
Яка захоче визначений людині скористатися проїздом, вона знає, що Великописарівській селищній раді
Розповідає, що введення багатофункціональних електронних карток має упорядкувати проїзд мешканців до сіл громади. Усі будуть у рівних умовах, не буде переповнення транспорту, зникнуть пов'язані з цим конфлікти.
нашої громади, тому що соціальний автобус, він один, кількість місць ограничена і дуже багато мешканців, щоб не було скупчення, ми вирішили ввести такі картки для тих осіб, які у нас проживають на громаді, передбачено і працюють офіційно, 40 поїздок в місяць, для категорії, які опікуються особами з інвалідністю першої, другої групи 12 поїздок в місяць. І для всіх інших осіб передбачено 6 поїздок в місяць по цим карткам.
Був вдома 4 місяці.
73-річний Володимир Ворожбян був вимушений через обстріли виїхати з Великої Писарівки в Охтирку.
Хотів би поїхати, але поки погано себе чувствую.
Про нововведення каже.
Чув, що ми не знаємо, як буде на самом деле. Я давно не їздив і не знаю, як воно буде. Три поїздки, а в місяць 4 неділі, хоча б в неділю раз. Туди і обратно. А так, виходить, вилітаєш в трубу одну неділю. Три поїздки в місяць. Це мало.
Пенсіонерка Олександра Харуженко їде у рідне село Росоші.
Тому що скільки там сказано раз я можу проїхати у місяць?
Каже, вона проти електронних квитків.
А мені, може, кожен тиждень треба їздити.
Або поїдеш у больницю, та разів 5 треба їхати.
А, так. А як у лікарню, так і одним разом, і двома разами не дінешся.
Здай аналізи, там, врача тоді.
Не мовчіть і сидіть, кажіть.
Не треба голову морочити. Ніяких квитків не треба нічого. А хай возять людей безплатно, які страдають від війни.
Ще воєнне время. Ми не
Ольга Кравченко працює в Охтирці, тому їй з Великої Писарівки потрібно їздити часто. Коли автобус переповнений, говорить жінка, багато дискомфорту.
Задоволена тим, що у нас будуть ID-карточки. Чому? Пенсіонери кожен раз їздять туди й назад, пива попить, погулять, скупиться. А такі робочі, як ми, ми не можемо улізти у автобус. І виходить, як огірки в банці. Всім краще стане. Во-первых, більше міста буде в автобусі, не так будуть нервувати водії. Водій за нас відповідає. І він, ну, переживає, як ця поїздка пройде.
За інформацією Людмили Бірюкової, оформити електронні картки можна в КП «Благоустрій», а також у центрах надання адміністративних послуг в селах Ямному, Вільному, Добрянському, Пожні, Росошах та Тарасівці. Андрій Міхеєв, Суспільне, новини Сумщина.